Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, кровава битва на трьох зіркових героях без зеленого кольору. Ми топ-1, давайте подивимося. Ага, оборонка тримається А, чудово. Так, ну що ж, спробуємо атакувати. Що нас сьогодні чекає, які поляни, подивимось. Так, Дон, Дон, Дон. Угу, Гріл. Так, Тарума, напевно, краще взяти ось такого тоді. Так і поїдемо, поїхали. Нам головне квасіра встигнути зарядити. Але бачу, що це не дуже нам вдасться. Зелений кристал. Можемо спробувати зробити. Якщо туди фіол під'їде, то, в принципі, буде непогано. Можемо сині прокинути і буде трієчка жовтих. Давайте, напевно, так і зробимо. Звісно, в гріла не хотілося б прокидувати, але він повільний. Тому, скоріш за все, краще хоча б трішки жовтих зібрати. Так, ну тут дуже все невдало, прийдеться чистити поле. І нічого не заїхало. Ну, давайте тоді чистимось. Немає нічого. І тепер нас чекають неприємності. Так, ми не встигли зарядитись. Це дуже погано. Гріл хоч і повільний, але майже зарядився. Так, давайте ось так трічку прокинемо. Спробуємо забрати. Ага, не забрали. Сови працюють. Ну все, тут, напевно, вже нічого ми не зробимо. Поляни немає, фіолетових немає, жовтих теж ми не можемо зібрати. Гріл вдарить, то поховає нас. Ну, ось де шукати? Ну, давайте тут пошукаємо фіол, можливо, заїде. Але вже і Дон знов заряджена. І цей пробиває, зараз вдарить. Ух.
Ні. Не вистачило. Ну що ж, таке трапляється. Ну і все. Не дали полянку. Нулик. Ну нічого, поїхали далі. Подивимось, що буде далі. Так, тут рехетра. Беремо ось такого тайрума. Поїхали. Бо тут квасір і Дон. Ну, Дон з краєчку стоїть, тому подивимось. Так, ну тут поле вже трішки краще. Трішечки краще. Як правильно зібрати? Ну, давайте, напевно, трієчку жовтих зберемо. Ага, ще трієчка заїхала. Поїхала комбо. Тепер фіолетові. Хоча, напевно, неправильно сходив. Ну, добре, давайте ось так. Ми встигли до квасіра. Угу, так. Хто нам тут буде заважати? Напевно, Джаріфа давайте спробуємо пробити. Що він тут б'є. Так. Давайте ось так сходимо. Угу. Тепер ось так обережно. Добре, ось вони фіоли приїхали. І, скоріш за все, давайте зарядимо ще мейв. Знов багато зелених. Так, Васір нічого. Ага, поставив все ж таки одну бджілку. Давайте пробивати сюди. Доб'ємо Джаріфа, напевно. І зробимо ось так. Угу. Жовтенькі приїхали. Поле полетіло. Так. Так, ну Дон нічого не зробить, але Бальтик може когось забрати. Ні, не пробив. Чудово. Так, робимо ось так. Напевно, Бальтика і будемо пробивати. Ось так, ось так. Під квасіром є ще фіолетові. Тому давайте в нього проб'ємо і прокинемо.
Який він потужний. Так, ну тут вже все буде добре. Так, бджілки працюють. Чистимо поле. І вон є фіоли, зараз доб'ємо. Ну, тут поляну нам видали. Тут видали полянку, тому тут все вийшло дуже-дуже вдало. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Так, Акіла, ухиляння, всі на альфа-зломі. Жовті, в принципі, нам підходять. Але бастерів, напевно, краще пробивати синіми. Давайте тоді візьмемо синіх. Можемо, в принципі, спробувати Дон заграти. Взяти Йокохайнена, щоб ухилянь не було. Взяти Дон. І взяти тоді, ну я теж міньйонів дає. Тоді давайте, напевно, Каріла візьмемо. Давайте спробуємо синенькими сходити. Поїхали. Так, ну, трішки щось синього є. І жовті трішки є. Ну, давайте розпочнемо ось так. Зберемо і жовті, і сині. Прокинемо жовті. Не заїхала, на жаль. Тут зберемо ось так через комбо синеньке. Не вистачило. Це погано. І все, сині закінчились, жовті закінчились. Дуже багато фіолу нам не потрібного. Давайте ось так. Так, синій заїдь не заїхав. Тихо. Спробуємо хоча б акілу пробити. Добре. Давайте зробимо ось таке комбо. Дуже багато зелених. Тихо, тихо. Прокинемо синеньке. Так. Вмикаємо Дон. Поїхав цей. Вдаримо в Джаріфа. Не знаю, що з цього вийде. Ну, зараз Фільтона, напевно, доб'є. Ні. Ух, як це невдало. Давайте сюди. Прокинемо ось так. Жовтий. Ні.
Ну, напевно, тут теж у нас буде поразка. Як вони боляче б'ють. Ще й під сповільненням. Скільки ходів? Один. І тут один. Угу. А ми навіть, якщо сповільнення спаде, ми не зарядимо через трієчку в пустоту. Давайте тоді ось так, можливо, тут ще синенький під'їде. Добре, робимо ось так, дивимось, куди пробиває цей бастер. Бив Дон. Ні, він вирішив нам поховати все. Так. Давайте ось так обережно, там буде трієчка у нас жовтих. Зможемо цього бастера пробити. Добре. Ай, тепер вся надія на Дон. Скільки в неї? 154. Ми синім не виб'ємо, скоріш за все. Ну, давайте ось таке комбо прокинемо. Можливо, там синенькі заїдуть. Так, робимо ось так, ось так. Угу, чудово. Тепер ось так. Так, поки нехай сови працюють, давайте пошукаємо синій під бастером. Добре. Так, робимо ще бджілку. І ось так синенькими. Добили. Фух, <laughs> витягли, добре. Так, Дон свою справу зробила. Так, давайте далі. Угу. Пеппі. Ну, тут фіоли потрібні. Давайте візьмемо фіолетових. Візьмемо пеньочка, Мейв і Тайрума. Тайрум. Знімати, в принципі, да, може жарів накинути мінус реген, тому нехай буде так. Ну, давайте ось таке комбо запустимо. Трішки нам не вистачило. Ну, давайте ще ось так.
Не добили. Так, ну пеньочок тримається добре. Так, давайте ось так спробуємо пробити Джаріфа. Тут прокинемо фіоли. Так. Спробуємо зарядити Мейв і пеньочка. Добре. Так, пробиваємо ось так, ось так. Тепер б'ємо сюди. Тут жовті. Угу. Ще жовтенькі приїхали. Добре. Хокман нам не загрожує. Пробиваємо, пробиваємо. Хоча там стоять і бафи, але це не допоможе. Так, давайте в пустоту прокинемо. Ще трієчку сюди, зарядимо Фільтона і доб'ємо. А, там ще жовті виїхали. Добре. Тут все вийшло дуже швидко. Так, поїхали далі. Пеньок, Дон, Гунар. Гунар то, що зрізає броню. Ну, тут жовтих краще взяти, тоді ту ж Пеппі. Тайрума залишити. Ну да, поїхали. Так, ну жовті. Жовті трішечки є у нас. Але як зібрати? Давайте ось так трієчку в нордрі прокинемо. Нічого не приїхало. Комбо немає нормального. Ну, давайте ось так, можливо, знизу там заїде ще жовтий. Ні, заїхали фіоли, це теж добре. Угу. Навіть добили. Чудово. Нам потрібен квасір. Зможемо ось так один камінчик ще жовтий зібрати. Ага, ось будуть жовті. Буде жовтий кріс. Не чи буде? Буде. Добре, давайте ось так обережно. Угу, так, вмикаємо. Хочу забрати пенька першого. Так, можливо, йому жовтих вистачить. Ось так, там ще фіолов трічка буде.
Угу. Ось так прокинемо фіолетові. Чудово. Так, тепер пробиваємо сюди. Притримаємо Тайрума. Прокинемо жовті в пустоту. Добре. Так, тепер можна це з себе зняти все. Гріла нам потрібно пробити. Давайте ось так, ось так. Спробуємо Пепі, можливо, вона декілька разів вдарить. Ні, не захотіла. Тоді пробиваємо сюди. І все, справу зроблено. Тут вже залишилось трішечки почекати. Ну, скоріш за все, повинні добити, якщо так. Хоча один урон вона станкувала. Ну, це їй не допомогло. Добре. Ну, ось такий був четвертий день. В принципі, нормально все вийшло. Шкода, що перший бій ми програли і в нулик, але оборона тримається А. Рейтинг 129 місце. Дуже гарна позиція, як на мене. Ну, подивимося, що буде завтра. Тому всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.